Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні у відео прийшов Вуді. Він доповнить сьогодні цю картину естетичного відео, а ми в ньому поговоримо про те, як спокійно відноситися до того, що переглядаєш свої відео, і де знайти сили для того, щоб переглядати свої відео, та взагалі, що дає у нашій роботі аналіз відеоробіт. Отож, поїхали, починаємо. Мої учні часто звертаються з запитом «Не можу переглядати власні відео, а коли знімаю відео або аудіоповідомлення, не можу їх переслухати, тому що здається, що мій голос надзвичайно негарний, звучить просто огидно і з цим не можна нічого зробити». Отож, що робити у такому випадку? Перше – це прийняти якесь рішення, наприклад, вдосконалювати власне мовлення разом з логопедом для того, щоб звучання вашого голосу вам почало подобатися. Або ж зрозуміти, що це у вас такий голос, ви з ним нічого робити не бажаєте і тому, відповідно, будете слухати це відео таким, яким воно є. Зачасту, коли до мене звертаються дорослі, ми говоримо про те, що робота логопеда, психолога іде у тандемі для того, щоб забезпечити психологічний комфорт моїх учнів. Проте не у всіх є можливість відвідувати і заняття логопеда, і психолога, тому що багато з учнів обмежені у часі. А саме питання критичного ставлення до відео і сприйняття себе на відеозаписі також є частиною роботи з психологом, тому, звичайно, це можна вирішити на консультації вашого психотерапевта або ж проробити цю роботу разом зі мною або з вашим логопедом в розрізі того, що те, як ви звучите на відео, це лише запис вашого зображення, вашого звучання, але це не змінює вас як людини. Ви такий самий або така самоупевнена людина, ви крутий спеціаліст, ви інтенсивно займаєтесь власним саморозвитком та докладаєте зусиль для покращення своєї особистості, отож ви класний, як би ви не звучали.
Так, це кажу вам я, тренерка мовлення і людина, яка каже, що голос вирішує. Проте ставлення до свого голосу вирішує набагато більше. Якщо ви впевнені в тому, що ви говорите, якщо ви переконані, що ви класні, без будь-яких додаткових технік і, не знаю, секретних управ, ваш голос уже звучатиме достатньо класно. Звичайно, якщо ви володієте навиками діафрагмального дихання, уміння промовляти кожен звук у чіткій дикційній позиції, тоді, звичайно, це підвищує ваші шанси на те, що ваш голос дійсно буде не лише переконливим, а й зрозумілим і дійсно буде відповідати контексту. Але усе починається саме з цього, з прийняття того, що ваш голос класний, таким, яким він є. Але ви, звичайно, можете його покращити. Отож, друга порада. Повірте у себе, ви класний і класна, ви докладаєте багато зусиль для того, щоб розвиватися, і цього достатньо. Достатньо для того, щоб в подальшому звучати ще більш переконливо, твердо та чітко. Тому не спиняйтеся на своїй роботі, яку ви розпочали вже зараз. А зараз ви дивитесь важливе відео на YouTube, яке в деякій мірі може вас змотивувати рухатися далі. У мене є один чудовий кейс, яким я хочу з вами поділитися. Один з моїх учнів, що має заїкання у дорослому віці, він відкрив власний бізнес. І, власне кажучи, він звернувся до мене саме тому, що йому було складно назвати адресу, тому що у нього починалися судоми саме під час повідомлення адреси в телефонному дзвінку до нього і його компанії. Оскільки компанія лише починала розвиватися, то він, як бізнесмен, відповідав і за прийом дзвінків, і за прибирання, і за сервіс, і будь-які інші процеси. Тож він вирішив взяти заняття у логопеда для того, щоб зменшити прояв судом у його мовленні. Але мене найбільше вразило інше. Він каже, я і так класний, я успішний багатодітний сім'янин. У мене є бізнес, який мені прям капець як подобається. Він реально горів цією справою.
яку він відкрив. І я взагалі дуже класний, просто ці судоми не вписуються у моє класне життя. І якщо можна це хоч трошки нівелювати, це буде круто. І для мене це було дуже дивно чути саме такий запит, тому що зазвичай люди кажуть так, що заїкання не дає мені розвиватися, мені здається, що через моє мовлення мені відмовляють у роботі. А тут людина настільки впевнена у собі, що відкриває власний бізнес, починає власну справу у надзвичайно складні кризові часи для України. І ось тут він просто припускає, що, можливо, якось йому допоможуть логопедичні заняття. І це була найкоротша співпраця, яка мені траплялася. Всього за місяць занять ми прокачали його мовлення до того рівня, якого він забажав. Звичайно, у деякій мірі запинки залишилися, вони не зникли повністю, тому що в стресі вони проявляються усе ще. Але під час дзвінків, під час обслуговування його клієнтів і під час мовлення вони майже непомітні. Отож, учень задоволений результатом, а я задоволена тим, що зрозуміла і відкрила для себе ще раз оцю важливу істину, що будь-які мовленнєві труднощі не роблять з вас поганої людини або якоїсь неправильної чи неповносправної. Ви надзвичайно класні, але можете прокачати свою дикцію саме тому, що ви такі класні і можете, і будете, і вмієте розвиватися. І остання порада на сьогодні. Просто почніть. Почніть дивитися відео і слухати аудіозаписи, тому що саме через ці відео і аудіоматеріали ви зможете проаналізувати свою динаміку. Я розумію, як складно почути зовсім не те на відео, а все чому? Тому що наш голос, яким ми його сприймаємо, він зовсім інший, ніж той голос, який чують оточуючі. Тому я вам раджу, навпаки, ближче знайомитися з собою, дивитися відео, аналізувати, що конкретно вам не подобається. Тому що, як знають мої учні, я можу 200 разів казати, ви вдихаєте посеред фрази ротом. І це звучить тавуді. І це звучить досить дивно. Але учні цього не помічають. І лише після аналізу відеоматеріалу або після аналізу власного мовлення вони розуміють, Це жах. Я справді вдихаю ротом, що з цим робити? Це можна скоригувати, і це приємна новина. Але для того, щоб скоригувати будь-що, треба розуміти, що у вас взагалі є така проблема. Як працювати з небажаною поведінкою, надмірною агресією або будь-чим, що ви придумали скоригувати в собі, не знаю, вокальні навики, будь-що. Вам треба розуміти, що у вас не так, що вам конкретно не подобається. Тому що якщо ви не знаєте, що вам треба скоригувати, навіть якщо це зміниться, ви просто цього не помітите. Тож це надзвичайно важливо. Вуді не дотерпів просто <laughs> сидіти до кінця цього відео. Але я б хотіла наголосити, що аналіз відеоматеріалів – це один з важливих етапів логопедичної роботи, тому що саме так ми прослідковуємо динаміку, аналізуємо результат об'єктивно і, звісно, робимо висновки для подальшої роботи. Тож, якщо вам необхідно відео про те, як проходять мої заняття з дорослими, які основні етапи, що входить у поняття логопедичного індивідуального супроводу від Євгенії Груленко, залишайте коментарі внизу, діліться своїми думками. Також я буду вдячна вам за підтримку у вигляді лайку, коментаря, підписки. Також не забудьте поставити дзвіночок, щоб отримувати нагадування про мої нові відео, які поки що виходять щонеділі, проте я думаю, що частота виходу випусків буде більшою двічі на тиждень. Я сподіваюся на вашу підтримку в коментарях, тому що україномовний логопедичний контент такого розмовного характеру необхідно підтримувати. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Зустрінемося у наступних відео. Всім па-па!